19 лютого відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання з привітання очільника Подільської громади Олега Албанського всіх присутніх з Днем Державного герба України. Далі була надана інформація з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Вона продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Продовжуються заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. На цей тиждень є плани із проведення робіт на свердловині у мікрорайоні Північний. Окрім того, відповідно до наявних планів ДТЕК щодо проведення робіт на електромережах, підприємство готове до підключення насосних станцій і свердловин до генераторів у випадку необхідності. Олег Албанський, в свою чергу, зауважив, що, незважаючи ні на які обставини, вода до осель подільчан має поступати без перебоїв. Головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно і підприємство працює в штатному режимі. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів, проведено роботи з ремонту дорожніх знаків, очищення ливневих каналізацій, проводиться встановлення сміттєвих контейнерів, а також висадження дерев. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі, вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо рейдів з перевірки дотримання правил благоустрою і санітарного стану. За результатами перевірки були видані приписи. Окрім того, була надана інформація, що підзвітними відділами опрацьовуються звернення від населення, а також проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Також продовжується робота з перевірки ходу ремонтних робіт. Радник міського голови Марія Мазур повідомила присутніх про результати контрольних об'їздів території громади щодо дослідження питання дотримання санітарних норм з боку населення і підприємців. Продовжується контроль за оновленням прапорів на державних будівлях та об'єктах комерційної діяльності. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко довела до відома присутніх, що була подана заявка на отримання насіння.
Деякі з представників СШО отримали гуманітарну допомогу. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Наприклад, щодо роботи закладів освіти, доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Він поінформував присутніх, що епідситуація в закладах освіти значно покращилась, і освітній процес починає повертатись до звичного режиму. На минулому тижні заклади освіти приєднались до участі у Дні єднання. Були проведені наради з керівниками закладів освіти. Ведеться підготовка до проведення фестивалю «Пліч-опліч». Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський поінформував присутніх про те, що ситуація в сфері охорони здоров'я в Подільській громаді є стабільною. Проводяться заходи щодо підготовки до можливого спалаху захворюваності на кір в Одеській області. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла, що епідситуація в громаді покращується. Зменшилась кількість звернень від населення щодо симптомів гострих респіраторних захворювань. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.